Складні погодні умови ледь не стали причиною відміни змагань першості області з шотокан карате. Команди з Маневич і Любомля не змогли прорватися через замети на дорогах. Неповним складом дісталися обласного центру спортсмени із Рожища та Іванич.
Карате – стародавній вид японських бойових мистецтв. Його опанували й волиняни. Відкритий чемпіонат області шотокан карате зібрав більше сотні спортсменів. Володимир Мирончук, багаторазовий учасник і призер змагань, запевняє, що це не лише спорт, а й спосіб життя.
Карате є шляхом для розвитку тої людини, яка вивчає карате для себе. Головним є те, що в людини є ціль і є шлях для саморозвитку.
На змаганнях учасники наносять удари ногами і руками в повну силу, але зупиняють їх за міліметри перед ціллю. Складність у тому, кажуть спортсмени, що необхідно мати велику концентрацію уваги та працювати дуже технічно.
Такі змагання вимагають контролю, перш за все, за своїм характером, за своєю психікою. Тобто виховують в учнях стриманість і повагу до свого суперника.
На жаль, цього разу відкритий чемпіонат області шотокан карате став для багатьох закритим. Через заметені дороги біля півсотні спортсменів не змогли показати майстерність на татамі.
Незважаючи на негоду, прорвалися до нас учасники із Рожищ і із Іванич. Решта учасників з Луцька.
Приємним подарунком стало нове татамі від народного депутата Ігоря Палиці.
Були такі, можна сказати, радянські совкові умови, без ремонту, інвентар збирали по всьому світу, так би мовити, якось виживали. Не дивлячись на це, в принципі, результати спортивних досягнень були високі. Татамі захищає це, по-перше, від травматизму дітей. Ось. По-друге, це все ж таки і чистота, і тепло від підлоги. Тобто це все за-, тісно зв'язане зі здоров'ям наших дітей малих.
На чемпіонат приїхали й дівчатка. Ці змагання дебютні для Валентини Путькало із Іванич. Розповідає, що в спортзал ходить уже третій місяць.
Мої батьки запропонували мені сходити на відкриття карате-центру, і я погодилася, і після того, як побачила презентацію, мені дуже сподобалося, вирішила записатися. Тепер зовсім не жалію.
Загалом в області є чимало клубів, у яких займається майже дві тисячі каратистів різного віку. Федерація високо оцінила і тренерську роботу волинян Сергію Трикозу, який очолює військово-спортивний клуб «Тайфун», присвоєно п'ятий дан чорного поясу.